Вітаю, друзі! Сьогоднішня тема вам точно сподобається. Ця тема, яку мало хто піднімав, і ви, українці, вже багато чули про безхатьок, про проблеми з безхатьками тут в Канаді, особливо в центрах міст, великих міст тут в Канаді. І я сьогодні хочу вам розповісти про те, що чому вулиці в канадські перетворюються в зомбіленд. Чому стільки багато бездомних ви можете часто побачити саме з таких різних позах, де вони дійсно стоять і навіть на вас не реагують, або говорять в повітря, або б'ються з повітрям, або просто кричуть, або просто напівзігнуті. Це справді, як ви йдете цими вулицями, як ви проходите, як ви це все бачите на власні очі, це дуже страшно, це болить душа, бо це колись чиїсь діти. Я принаймні так думаю. Знаєте, це важко на них дивитися зараз, але це колись були діти якихось батьків, і зараз ці люди просто на вулицях і в таких різних позах і положеннях, і багато є навіть нападів на простих людей, тому треба бути обережним. Але я хочу вам сьогодні розповісти про фактори, причини, чому це все так розбивається, чому саме немає контролю над цим і чому в Канаді, в Сполучених Штатах Америки це велика така біда. Я коли був в Сан-Франциско,